Привіт! Готові поспілкуватися із справжнім водолазом? Сьогодні поговоримо про те, як не опинитися там, де він вас може шукати.
Безпечна товщина льоду для однієї особи не менше семи сантиметрів, для групи осіб п'ятнадцять сантиметрів. Перевіряйте міцність льоду не ударом ноги, а за допомогою палиці. Виходити на лід можна лише за стійкої морозної погоди. На плесі Тернопільського ставу товщина льоду на сьогодні дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Рибалкам не можна поряд пробивати багато лунок або скупчуватися у групі. Відстань від однієї полонки до іншої повинна становити чотири-п'ять метрів. У випадку швидкої течії річки у цьому місці, за наявності вмерзлих у кригу дошок, палок та інших предметів, у випадку різного забарвлення льоду, під час весняного розставання снігу та льоду, а також сильного перепаду температури під час потепління.